До мене підійшла ціла делегація. Хлопці, чим ви займаєтесь? Що ви робите?
Ми команда з робототехніки. Ми працюємо над реально цікавими, крутими проектами. Ми беремо участь у змаганнях First Tech Challenge. Відповідно, ми самі міжнародні змагання, які проводить американська організація First. І ми допомагаємо іншим українським командам почати рух в цих змаганнях.
Добре, а як ви називаєтесь?
Ukrainix.
Як?
Ukrainix.
Якщо вам треба по роботам, от звертайтесь. <laughs> Що роблять ваші роботи?
У нас роботи багатофункціональні, змагання охоплюють багато аспектів, як програмування, механічна складова, пошук ресурсів, соціальні мережі тощо. Тобто скіли дуже круто прокачуються.
Ви використовуєте 3D-друк для виготовлення роботів?
Так. Звісно, 3D-друку там використовується просто величезна кількість. Ми за один сезон, напевно, використали кілограмів 20 пластику. Вони просто от отак улітають.
Це або багато роботів, або один дуже великий. Якщо вам по роботам треба, от сюди от звертайтесь.